Україна або смерть. Саме з таким девізом щоразу йде у бій розвідувальна рота сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Понад сотня відважних воїнів з непохитною жагою до перемоги ще у березні показали ворогу свою силу, відбивши атаку рашистів у Київській області. Як розповідає командир роти Володимир з позивним «Батя», після визволення регіону їх перенаправили на Донецький напрямок.
Розвідувальна рота приймала безпосередню участь во всіх операціях, виконуючи накази командира бригади, начальника штабу бригади, всього керівництва. Там ми вже безпосередньо приймали участь у захисті суверенітету, цілісності нашої держави.
Бої були важкими, рашисти щодня намагалися пробити оборону наших хлопців, але вони мужньо відбивали ворожі атаки. Командир ділиться, під час бою на своїх побратимів міг впевнено покластися. Один із таких героїв є заступник командира Микола Ткачук. Відмінний розвідник та вправний боєць, чоловік точно вираховував позиції противника, аби винищити орків до одного. В одному з таких запеклих боїв Микола отримав численні поранення та контузію.
Нашому підрозділу була поставлена задача висунутись і відбити контрнаступ противника. Піднялись в чотири ранку, група поїхала, сорок п'ять чоловік у мене було в групі. В принципі, задачу рота виконала, але не без втрат. В червні, виходить, Коля отримав поранення, котре, в принципі, вивели його за станом здоров'я від виконання службових обов'язків. Група пересувалась на точку зіткнення з противником. Пройшли вже майже півпуті. Я був рядом з Миколою. Получився прильот сто двадцятого калібра і Колю від взривної волни контузило.
Не витрачаючи ані хвилини, військові почали вивозити поранених з поля бою. Серед них був і Микола. Лише за добу з фронту евакуювали шістдесят п'ять армійців. Тоді час йшов на хвилини, а розвідник ніяк не приходив до тями. Як згадує один з побратимів Дмитро, дорога була важкою. Увесь час їх обстрілювали та закидували снарядами.
Був дуже тяжкий бій, і у нас були поранені, і у сусіднього батальйону теж. Тому я прийняв на себе рішення тих хлопців, які поранені, вивозити, тому що ми ж своїх не кидаємо, на, так як росіяни ми не робимо. Він не міг ні балакати, ні на ногах стояти. Ми прийняли рішення, що його потрібно евакуйовувати. Тому ми його погрузили в машину і ще тих хлопців, які були поранені. Трішки від'їхали в, від епіцентру подій, почали надавати допомогу і ще одному хлопцю, який був поранений, і Колю приводити чуть-чуть. І в цей момент прилетів ще снаряд, і вже і мене контузило тоді там. І цього хлопця, якого ми врятували, ми, на жаль, не могли врятувати вже. То ми їх завантажили далі, поїхали в Бахмут Відправили в госпіталь військовий, а з військового госпіталя вже він Бахмутського переїхав на Дніпропетрівськ.
Микола Ткачук прокинувся в лікарні, але не зміг згадати ані власного імені, ані те, що з ним трапилось. Лікарі поставили діагноз – повна втрата пам'яті. На той час з чоловіком чотири дні не могла зв'язатися його дружина. Розповідає, як дізналась, що трапилось з коханим, одразу ж виїхала у Дніпропетровськ, бо знала, він живий, а це найголовніше.
Зайшла, побачила, пішла в коридорі, виплакалася і сказала, що я більше не маю права проронити ні одної сльозиночки. І все. І з того часу ми поряд з ним, я нікуди.
Віта знайомилась з чоловіком тричі, показувала спільні фото та пояснювала йому, що вони одружені. Нині ж Микола після довгих місяців важкої реабілітації майже всіх згадує та почуває себе краще. Лише не чує та рідко розмовляє, але це не заважає подружжю розуміти один одного. Жінка каже, зараз до них постійно приїжджають друзі сім'ї та побратими Миколи.
Приїжджають і спілкуються вони, хлопці приходять, його побратими. Я ще, ну, там, я знаю їх, ну, практично імен не знаю, але ж вони спілкуються, знаєте, як вони, у них свої є позивні, і вони спілкуються отак. Він знайомиться і спілкується. Вони йому нагадують, що було колись, як вони ходили на завдання бойові.
Відважний захисник України має десятки нагород за відвагу та мужність, бо ще з дві тисячі п'ятнадцятого виборює суверенність нашої держави. Зараз Микола чекає ще на одну нагороду – орден за мужність другого ступеню від президента України. На військового чекає довгий час реабілітації, але коли поруч є рідні, впоратися з труднощами набагато легше. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.